Седокова «Мір да любовь». Інструмент маніпуляції Світлани Лободи, Брітні Спірс та Каньє Вест у безодню. З вами незмінно ваш тато Пліткар, Беспалов Мьюзік, 24 на 7. Пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. З вас обов'язково вподобайка, підписка на канал, коментар для просування ролику, тисни на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. Також в мене є чудова телеграм-спільнота. Теж додавайся, у нас там більш особистий діалог, усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео, є спонсорська підписка, у кого є можливість, теж підтримайте нашу спільноту. А я нагадую, що у нас плітки, тож маємо право на суб'єктивну думку. Тут виключно мій авторський погляд, який не несе собою на меті образити кого-небудь із героїв наших випусків. Ну що ж, друзі, не будемо витрачати час даремно, починаємо пліткувати. Поїхали!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар Беспалов М'юзік знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Це не є новиною, але трішечки філософських розмірковувань. Ганна Седокова, яка у 2014 році нативно на сцені проєкту Хачук Меладзе вільно висловлюється і каже про мир,
Он из Казахстана, я из Украины, у меня бабушка из Сибири, он из Беларуси, он из России. Мы все любим друг друга и нашли общий язык. Пожалуйста, давайте попробуем жить дружно и в мире.
на сьогоднішній день знаходиться в Штатах і взагалі питання України, Росії її не стосується. Ви знаєте, Аня Седокова для мене абсолютно унікальний персонаж. Можете кидати в мене каміння, але я вважаю, що Аня Седокова одна із найдобріших, найчесніших та найпрофесійніших артисток на колишньому радянському просторі, пострадянському просторі. Але шоу-бізнес, який її не сприймав і не приймав, неправильні чоловіки поряд, яких вона вибирала, скурвили Аню. І вона з тієї милої, хорошої сусідської дівчини перетворилась у те стерво, яке ми маємо на сьогоднішній день. Змінила своє обличчя, провела настільки багато маніпуляцій краси, що Аню Сєдокову, яка була тоді, у 2002 році, і зараз, просто не впізнати. Небо і земля зовсім різні люди. І ви знаєте, це дуже дивно, це дуже прикро, що у 2014 році Аня Седокова мала нагоду, мала сміливість вийти і сказати: «Давайте жить мирно». Так, банальні речі, примітивні, але все ж таки ми розуміли, що у Ані є позиція і бажання жити у злагоді, хоча б якійсь. А на сьогоднішній день ми просто вмиваємо ручки, розуміючи, що Росія перетворюється на Північну Корею, в якій жити просто неможливо. Ти береш свого чоловіка Яніса Тіму, виїжджаєте до Америки і, в принципі, Ну, тебе нічого не стосується, і в той час, коли знищують твою рідну країну, батьківщину, все, на що ти здатна, це давати прес-конференцію, на якій ти розповідаєш за вечерею: «Боже, как тяжело быть артисту, ведь артист подпадает под массовые атаки хейтерства, особенно когда от тебя требуют гражданскую позицию. Но артист — это же о музыке, это о любви, я дерево», от як Ані Лорак у свій час сказала. Ви знаєте, насправді прикро і в якомусь сенсі мурахи проскочили по тілу, коли я переглядав це відео, адже ти розумієш, що за короткий термін змінилося усе до невпізнаваності. І не відходячи від теми віагрянок, зараз ми з вами поговоримо про Світлану Лободу. Ви знаєте, що я до неї дуже лояльний, симпатизую надзвичайно сильно її творчості, але що мене здивувало, це теж не сама свіжа новина, але цікава аналітика до розмірковування. Про що у нас піде мова? Значить, дивіться, Світлана Лобода на початку грудня випускає кліп «Города». І в цей же момент її атакують хейтерськими вкидами про те, що Світлана готова виступати для росіянців в Дубай, просто треба підняти цінник, і співачка готова приїхати. На що Лобода досить нативно, без емоцій, пише в своїх інстаграм-сторіс, що це все вкиди, будь ласка, не ведіться, моя команда не вела перемовин про концерти для русні у Дубаях. І тут я думаю, чи не занадто багато зівпадінь, адже Світлана Лобода, яка у свій час славилась не дуже чистими піар-інструментами просування своїх синглів. Так, Світлано, ми знаємо, що є багато накручувань в соціальних мережах, переглядів, вподобайок, коментарів. В якомусь сенсі успіх Світлани, він штучний. Безумовно, ти впахувала, ти талановита, в тебе дуже крутий репертуар, круті пісні, ти талант, не дати, не взяти. Але в той же час там викладаєш кліп, а вже за добу мільйон, це все накручено через рекламу. Я абсолютно можу стверджувати, я не знаю, свічку не тримав. Суб'єктивні здогади, але якщо це так, то не дуже чесно, не дуже гарно з боку команди Світлани хайпити на сьогоденні. Адже зараз вам, вибачте, не 14-й рік. Зараз йде боротьба за виживання цілої нації. Нас як нації, українців. А піарники Світлани беруть із задоволенням значить, політичні теми, Адже це і русні цікаво, і в Україні будуть обговорювати, і оцей весь срач розпочинається саме в той день, коли виходить кліп Лободи. Ну, здається, чудовий піар, чудова абсолютно промокампанія для того, аби кожен з нас зайшов на сторінку Світлани і... О, а ще й прем'єра кліпу, а давайте переглянемо. Сумно це все, я чомусь впевнений, судячи з мого особистого власного досвіду. Безумовно, це суб'єктивно, але це був грязний піар-інструмент для просування нової російськомовної композиції. Дуже сумно, Світлано, мені це не подобається, але, по суті, ось так. Яке у вас ставлення до грязних інструментів піару в шоу-бізнесі? І ви, як глядач, це помічаєте чи ні? Будь ласка, напишіть у коментах. А ми з вами переходимо до Каньє Веста, який заявив у прямому ефірі, що Путін, що той, який був головним у Німеччині минулого сторіччя, ви розумієте, про кого йде мова, не можу тут казати цього імені, бо з монетизацією і так складно. Теж ось такий молодець, і взагалі він не створював багато чудового, адже він створив мікрофон, з якого співає Каньє Вест, і так далі, і так далі. Я не знаю, як так можна було зашкваритись. Настільки у людини нездорова психіка, і настільки мама Каньє Веста, поки вона була жива, та ж сама Кім Кардаш'ян, стримували Кеньє, аби він ось цим своїм кукаріку не знищив усе, що створювалось десятиліттями, його імперія, адже це дуже впливовий та багатий чувак у світовому шоу-бізнесі, у світі ентертейменту, у світі спортивного одягу, спортивного бізнесу, колаборацій з брендами. Це жах.
What does Putin say about America's value system?
He said in his speech that we have totally abandoned traditional values, traditional faith.
І людина, просто у якої їде дах, за одну секунду знищує усе, що створювалось десятиліттями. І те ж саме, в принципі, я можу сказати про Брітні Спірс. Ось Сем Есгарі поздравляє її з днем народження.
Happy birthday, dear baby. Happy birthday to you.
Thank you so much.
А ви знаєте, хто б що не казав, і як би не хейтили батька Брітні Спірс, він тримав її в потрібній кондиції, вона виступала, вона заробляла, вона радувала своїх прихильників, вона була при справі, в чудовій формі і так далі. Так, ви скажете, не можна, це ж її змушували, вона не була щасливою, в ній була спіраль, вона нічого не могла робити без дозволу батька, витрачати свої кошти і навіть вибирати, народжувати її чи не народжувати. Так, це все жахливо. Але зараз ми бачимо те, що Брітні, не зовсім в нормі. І, можливо, саме такий жорсткий контроль, як би це жахливо не звучало, можливо, я помиляюсь зараз у своїх висловлюваннях, прошу не сприймати це різко, друзі. Але, можливо, саме такий гіперконтроль Та сувора гіперопіка їй була потрібна, бо без цього Брітні не буде тримати себе в рамках адекватності. А ми бачимо зараз, що і прийде час, коли Сем Есгарі все собі відтяпає, забере, а Брітні закінчить своє життя, своє майбутнє, свою кар'єру дуже-дуже плачевно. Хвилююсь, чесно кажучи, за Брітні, за Каньє Веста не хвилююсь, ніколи не захоплювався його музикою. В принципі, мені подобалось декілька треків, але я не можу сказати, що це мій кумир. А стосовно Брітні, ну хвилююсь, тому що є для цього причини. Ой, не знаю, складно це все. Сьогодні у нас з вами такий випуск пліток більше конспірологічний. Так, ми з вами робили свої суб'єктивні здогадки, але має право на існування. Така думка. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу, за те, що переглянули це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск. Обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування. А я не прощаюсь, ваш тато Пліткар каже до зустрічі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар Беспалов Мьюзік знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.